Друзі, доброго дня! А в Мукачево вже тепло. І сьогодні ми для вас знімемо коротесенький огляд Dongfeng 244 G2 в новому капоті. Він не дуже, м'яко кажучи, відрізняється від свого попередника в старому капоті. Ну, але коротесенько пробіжусь. Спереду в нього встановлена шина 6,5 на 16. Ззаді в нього шина 11,2 на 24, так звана широка шина. Вага цього трактора складає 1520 кг, ну майже десь найбільша вага у себе в класі. Спереду противаги 80 кг. Колія по передніх колесах по центрах складає 123 см, агротехнічний просвіт 35 см, рівна підлога, має реверс. КПП в нього встановлено з дводисковим зчепленням 8 плюс 8 передач. Ззаді звичайна трьохточка, яка піднімає 400 з невеличким кілограмів навантаження. Але це цифра не найбільша в класі. Тому Dongfeng 244 G2 це такі розумні понти і так, для того, щоб почувати себе впевнено. Але, друзі, у нього є конкуренти: LOVOL 244, Jinma 244, Shifeng 244 CL, SOLIS 26, ORION 244. І всі ці трактори, які я перерахував, вони майже всі, крім SOLIS 26, дешевші, ніж за Dongfeng 244 G2, який, до речі, на сьогодні коштує 8400 доларів. Я для вас залишу під відео посилання, де всі представлені ці трактори, які я перерахував, всі конкурентні бренди, і ви маєте можливість перейти і подивитись ціни, комплектації. Це я вам перерахував всі міні-трактори 244 на 24 коника, які мають реверс, які по потужності такі ж самі, і вони всі представлені в торгівельній мережі компанії «Міні-Агро». Ми імпортери всіх цих брендів. Завітайте, тестуйте, порівнюйте особисто. Все передивіться, але після тестів оберіть те, що вам потрібно. До зустрічі! Лайк!